Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Citroen CElysee. Автомобіль у нас дві тисячі вісімнадцятого року випуску в седані у коричневому кольорі з один і шість дизельним двигуном. Всередині нас зустрічає темний текстильний салон. У нас тут також присутні відповідно електросклопідйомники, електрорегулювання, пробіг у автомобіля сто сорок вісім тисяч, механічна коробка перемикання передач, кондиціонер та штатна мультимедіа. Також у нас присутній підігрів передніх сидінь. Позаду у нас сидіння також в досить хорошому та збереженому стані. Електросклопідйомники позаду також. Автомобіль у нас офіційний, у нього два власники, повністю обслужений. В комплекті також іде два ключики до автомобілю. ГРМ замінений, ходова частина обслужена повністю. Останнє ТО автомобіль пройшов у нас п'ять тисяч тому. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь, місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на нашому сайті Autopark точка ua.